У світі див і знань безмежних, де досліди роблять щодня. Лабораторія Пізнайки щиро двері відчиня, щоб дітям мудрість дати і знання. Лабораторія Пізнайки збирає діточок, для дослідів цікавих зробить сміливий крок.
Всім привіт-привіт! Вітаємо вас в нашій лабораторії Пізнайки, в якій ми будемо експериментувати та досліджувати світ. Ми сьогодні продовжуємо вивчати властивості води і робити досліди. Вам цікаво? Тоді починаємо!
Вода – найважливіший елемент у житті усього живого на нашій планеті. Вода – це багатство нашої землі. Вона необхідна для росту та життя усієї нашої природи. Дуже важливою являється у житті людини, тварини, комах. А яку ж роль у житті людини відіграє вода? Вчені довели, що організм людини у великій кількості складається з води. Вода є і у кістках, і у м'язах, і по всьому організму, і у крові. То де ж люди можуть використовувати воду? Воду ми п'ємо, заварюємо каву, чай. Ви любите чай? А ще мама може приготувати дуже багато різноманітних страв, використовуючи воду. Наприклад, наш улюблений супчик. А ще воду використовують для миття посуду, для прибирання у кімнаті, для прання нашого одягу. З допомогою води ми доглядаємо за собою, вмиваємося, чистимо зубки, купаємося та можемо грати у дуже цікаві ігри з водою. А ще поливаємо квіти, газони. Вода дуже корисна для людей. Бережіть її.
Дітки, подивіться, будь ласка, що в мене на столі. В мене на столі є колба з водою та стаканчики. Давайте нальємо нашу воду у стаканчики.
Так. Візьмемо один стаканчик і давайте понюхаємо водичку. Скажіть мені, будь ласка, чи має вода запах? Ні, не має. А давайте спробуємо її на смак. Скажіть, вода має смак? Вода не має смаку. Так. Але, дітки, вода має таку одну властивість, що може розчиняти у собі деякі речовини. Подивіться, будь ласка, у мене на столі є сіль та цукор. Ми візьмемо сіль і додамо у стаканчик. Так. І також ми зробимо з цукром. Давайте подивимось. Ми ретельно ось так розмішуємо нашу водичку. Так. Давайте тепер понюхаємо нашу водичку. Так. І ось цю. Скажіть мені, будь ласка, чи змінився запах? Ні, не змінився. А давайте спробуємо на вкус. Так, змінився. Скажіть мені, будь ласка, там, де була сіль, вода яка стала? Солона. А там, де був цукор? Солодка, так. Подивіться, будь ласка, якщо холодна вода, то розчиняється не так швидко. А якщо тепла або гаряча, розчиняється дуже швидко. Можете спробувати. Ми можемо зробити висновок, що смак води залежить від розчиненої у воді речовини. Але, дітки, є такі речовини, які вода не може розчинити. Давайте це перевіримо наступним дослідом. Для цього нам потрібна знову буде вода, стаканчики, олію я взяла і пісочок. Давайте спробуємо. Наливаємо водичку. Так, у перший стаканчик ми додамо олію.
Ми ретельно перемішуємо. Давайте подивимося, що ж відбувається. Вода не змогла розчинити олію. Олія плаває на поверхні. Бачите? Так. Беремо наступний стаканчик з водою і насипаємо пісочок. Ось так. І давайте перемішаємо. Може, тут щось відбудеться? Дивіться, вода осідає, і на дні нашого стаканчика ми можемо побачити наш пісочок. Тобто не розчиняється пісочок у нашій водичці. То можемо зробити висновок, що вода є розчинником, але вона не всі може розчинити речовини. Запам'ятайте, будь ласка, всі властивості води. Я дуже буду чекати на ваші досліди. До побачення, до зустрічі!